Вітаю на уроці української літератури. З вами Людмила Лінкевич. Ми продовжуємо дослідження народної творчості. Пригадаймо нашу розмову про жанр казки, а також про відмінність прислів'я від приказки, про способи створення загадок. А сьогодні ми познайомимося з новим жанром фольклору – легендою. З латинської мови легенда перекладається як те, що потрібно читати. Коли людина хотіла пояснити щось незрозуміле, певні закономірності в природі, то вигадувала цікаві історії. Часто важко було визначити, де правда, а де вигадка. Так з'являлися легенди. На відміну від казки, легенда є фантастичною оповідкою про диво, яке створене незвичайними людьми, часто релігійними персонажами. І цьому диву дається пояснення. Розгляньмо спільні та відмінні риси казки та легенди. У казці зображені і реальні, і вигадані персонажі. У легенді ж діють реальні люди або історичні постаті. Якщо у казці переважно представлені фантастичні епізоди, то в легенді зображено здебільшого реальні події. Для казки важливим елементом сюжету є протистояння добра та зла, а легенда має на меті пояснити певний факт, подію, явище. У казці може бути багато епізодів, а в легенді, як правило, представлене пояснення одного епізоду. Спільними рисами для народної казки та легенди є те, що вони створені колективно, можуть мати варіанти. Це поєднання реального та фантастичного. За тематикою легенди поділяються на такі групи. Легенди про походження назв міста чи села, легенди про походження назв річок, озер, морів чи інших природних об'єктів, легенди про походження назв місяців, пір року, легенди про рослинний або тваринний світ тощо. Погляньте на картину художника Олега Шупляка «Берегиня». На ній жінка руками-крилами ніби обняла хату. За легендою, саме богиня Берегиня та бог Сварог навчили людей різноманітних ремесел, навчили будувати житла та пекти хліб, диво, яке схоже на сонце. До них днями й ночами йшли люди, щоб побачити, що таке жорна, піч, ткацький верстат. Сварог закликав людей виходити з печер, будувати оселі, замість шкур убиратися в одяг з білого полотна, яке навчить ткати берегиня. Про це довідався Чорнобог і розлютився. Йому, напевно, не подобалося, що люди сміливішають, одягаються в біле, запалюють вогонь і проганяють морок. Прочитаймо слова Чорнобога.
Он Сварог вже навчає людей кутини білі ставити, печі мурувати, а берегиня хоче вдягти людей в біле полотно, аби відлякувати моє чорне військо, що боїться усього світлого. Тож мушу якнайскоріше знищити і Сварога, і берегиню, і творіння їхнє. Чорнобог із Марою напустили на землю чорних панцирних потвор, які мали знищити будинок берегині та Сварога. Сварожичі стали на захист, але нічого не могли вдіяти. Тоді з хати вийшла берегиня з руками, піднятими догори, у сліпучо-білому вбранні, по якому були вишиті стріли Перуна. Потвори покірно відступили. Читаємо в легенді. І йшла вперед богиня в білому сяйві своєму, і відкочувався назад чорний морок потвор, і тоді загнала берегиня чорних ящерів у річку Рось, і закишіла вода від них, і почорніла, і загнила вмить. І сморід дійшов до вирію, і в гніві великому Білобог, творець Росі, змахнув чарівною рукою своєю, і тої ж самої миті панцирні потвори перетворились в скелі, що обрамили береги цієї річки. Зверніть увагу, що маємо ще й легендарне пояснення, чому утворилися скелі, із потвор, яких наслав Чорнобог. З того часу люди почали шанувати берегиню, захисницю дому людського від чорних сил, вишивати її образ на одязі. Розгляньмо наступну легенду, яка має назву «Неопалима купина». Неопалима – це та, що горить і не згорає. Купина – це кущ. Цю рослину ще називають ясенець. А ще є така ікона Божої Матері, яка захищає дім від вогню. За біблійною легендою, саме через посередництво куща, який горів і не згорав, Бог спілкувався з Мойсеєм. У легенді «Неопалима купина» місто Дорогобуж оточили війська польського та угорського королів. Захисникам града пропонували здатися без бою. В іншому випадку зайди обіцяли спалити місто. Через певний час вийшов із відповіддю посланець від міста, яке було в облозі. «Я приніс відповідь на ваш лист», – сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину із схожим на ясенове листям та з блідорожевим суцвіттям на верхівці. «Як?» – здивувалися владарі. «Оце й усе?» Посланець поклонився. «Мені старішини доручили передати тільки це. А ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно».
Довго думали королі над значенням подарунка. Нарешті один мудрець пояснив: «Я знаю це зілля, воно горить і не згоряє». Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща. У ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато-зеленкуватим полум'ям. Та через мить полум'я згасло. І всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений, такий же рожевоквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисники Дорогобужа на ультиматум. Королі відступили, піймавши облизня. А з того часу неопалима купина є символом України. Скільки б роками, століттями не намагалися знищити її вороги, вона цвіте яскраво. Бажаю кожному і кожній бути як неопалима купина, стійкими, витривалими, непереможними. Сподіваюся, що вам сподобалися легенди Берегиня та Неопалима купина. Пропоную перейти до конспекту та до тестів. До нових зустрічей! Усе буде Україна!